Внаслідок атаки дронів в Солом'янському районі є пошкодження проїжджої частини. В Шевченківському районі в трьох будинках повибивало вікна. Так повідомляють Київській міській військовій адміністрації. Наша журналістка Аліна Люшина поспілкувалася з мешканцями одного з районів і зараз може нам розказати, Аліно, які ушкодження в оселях.
Вітаю, Ілону, вітаю, Андрій. Ми зараз в Шевченківському районі столиці, і тут кияни продовжують долати наслідки вранішньої атаки. Всюди вибиті вікна у прилеглих будинках. Також є кілька вирв від безпілотників, такі сліди, так. От бачимо одна із них. І якщо придивитися, то насправді тут можна навіть розгледіти такі уламки від збитого безпілотника, до прикладу, ось вони, так. Але кияни якось нехтують правилами безпеки і насправді розгрібають далі оці вирви і беруть собі ці уламки додому на сувеніри. Окрім того, що є вирви, так побачили ми, також повсюди вибите скло. Його дуже багато, це тільки одна частина будинку, з іншої частини будинку його ще більше. Якщо придивитися, то можна побачити дуже-дуже багато таких скляних уламків. І незважаючи на те, що от перші поверхи, якщо придивитись так, вони заклеєні скотчем, це все одно не врятувало деяких мешканців цієї п'ятиповерхівки. Загалом от великі уламки дрону, які е, лежали в цій вирві, їх забрали, звісно, спецслужби, але рятувальники і працівники ЖЕКу тут працюють від п'ятої ранку. Вони привезли з собою плівку, щоб затягнути вікна, які повибивало вибуховою хвилею. Детальніше давайте послухаємо.
Його розбили, і воно, виходить, і туди, і туди пішла хвиля з вибухом. Тут вікна повибивало, тут і там між будинками. У кого два вікна, у кого три в квартирі повибивало. Ну, пройдете на ту сторону, подивитесь, там дуже багато всіх.
Ну, в основному там зачепило.
Да, ну, волна пішла сюди, впало, а сама хвиля взривна пішла на ту сторону.
Постраждало одразу кілька багатоповерхівок. Оця, біля якої ми зараз знаходимось, також навпроти зачепило вікна, там посипалося скло із дуже багатьох квартир. Але кияни, звісно, не в захваті від таких привітань на День Святого Миколая, але все одно не дає їм втрачати оптимізм. Вони одразу ж приступили до ліквідації цих пошкоджень, одразу забивають вікна, затягують плівкою, щоб в квартирі було не так холодно. Давайте почуємо.
Что же нам делать остается? Вот с, с кухни сняли одно стекло, потому что там двойное. Сейчас здесь поставим и пленкой заклеим. А что же, будем ждать, когда нам сделают?
Ви одразу берете ситуацію в свої руки і...
Мерзнуть. И так холодно здесь, первый этаж.
Старые окна, сквозняки.
А там і всередину скла нападало, певно, багато.
Нет, только вот одно это стекло здесь. Половина пятого.
Загалом постраждав сьогодні не тільки Шевченківський район, а й Солом'янський. Там два уламки безпілотника впало на проїжджу частину. А, окрім того, ще в Солом'янському районі також уламок безпілотника впав а, посеред житлового кварталу. І в результаті атаки на столицю є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. А, Енергетики та тепловики, звісно, працюють над тим, щоб оперативно стабілізувати е, ситуацію. Поки кияни дають собі раду, не здаються і все одно продовжують е, ліквідовувати ці наслідки, так і вірять в перемогу, вірять в наші сили З С У і вірять в те, що скоро все буде добре.